Привіт! Я Анна, поведінковий економіст, і рада вітати вас на своєму каналі. TELWHA – це проект, який об'єднує психологію, фінанси та сучасні технології, щоб допомагати ефективно управляти своїм життям та ресурсами. Це не просто про гроші, це про те, як стати архітектором свого успіху та благополуччя в сучасному, не дуже стабільному світі. Я працюю на перетині трьох сфер: психологія з акцентом на нейрофізіологію та нейропсихологію, фінанси, я працювала портфоліо-менеджером, також маю низку сертифікатів, і аналітика даних. Також пишу наукові статті і зараз працюю над магістерською дисертацією. Для кого буде цікаво і що я для вас маю? Якщо ви хочете краще розуміти, як управляти своїм капіталом, це час, фінанси, навички, ваша увага, цей канал буде для вас. Я створила безкоштовний курс під назвою «Фінансовий та емоційний капітал», який стане доступним у кінці березня, початку квітня 25-го на моїй платформі. Цей курс максимально практичний, я б сказала, що він просто як інструктаж, що допоможе вам покращити фінансову грамотність і навчитись приймати більш усвідомлені рішення. Загальний час проходження курсу приблизно 20 годин. Покращити своє фінансове становище та психологічний стан за 20 годин. Це така ідеальна ціль. Цей канал також для тих, хто працює у світі фінансів та бізнесу. Я розробляю тренінги для трейдерів і підприємців, які хочуть покращити свої результати за рахунок розвитку емоційного інтелекту. Моя методика показує, що AI може підвищити ефективність трейдерів на 30%. Якщо ви працюєте в команді або керуєте групою трейдерів або людей інших професій, я можу запропонувати тренінги або індивідуальну роботу. Програму тренінгу можна переглянути на моєму сайті. Також працюю як поведінковий інсайдер та економіст-психолог систем. Це означає, що я аналізую поведінку людей і груп у контексті економічних процесів і ринкових структур через дата-аналітику. Моя роль полягає в тому, щоб виявляти та розуміти психологічні фактори, патерни, які впливають на економічні рішення в рамках якоїсь великої організації або суспільства. Я вірю, що кожен може керувати часом, навичками, грошима та увагою через розуміння власного мозку для досягнення успіху та благополуччя. Використовувати економічну психологію як щоденний інструмент, так само просто, як кросівки для бігуна. Бути архітектором своєї економічної свободи навіть у світі невизначеності та дефіциту і профіциту інформації. Принципи на наступні 30 років. Використання сучасних технологій, AI, блокчейн для оптимізації процесів. Я не бачу сенсу ігнорувати технології. Використання емоційного інтелекту для прийняття рішень і зменшення стресу. Шарова архітектура капіталу, як на мене, це найбільш проста модель. Рівень перший. Базові активи – це крипто, акції І базові психологічні ресурси, наприклад, самосвідомість. Рівень 2 – нейроекономічні індикатори, емоційний стан. Рівень 3 – ESG шар, екологічний вплив та вплив на оточення, розумні стратегії управління капіталом, своїми ресурсами, усіма, інтеграція фізичного, емоційного та фінансового благополуччя, глибокий аналіз даних для більш обґрунтованих рішень. Така абревіатура TELWHA відображає ключові аспекти сучасного світу: технології, емоції, аналіз і цілісний підхід до життя. Мої дослідження показують, що емоційний інтелект знижує імпульсивність і покращує результати. Поведінкова економіка допомагає бізнесам підвищувати ROI через розуміння людської поведінки. AI та блокчейн оптимізують фінансові процеси. Холістичний підхід сприяє довготривалому успіху. Якщо ви сумніваєтесь, чи буде такий підхід працювати, то ось вам декілька фактів за останні 5 років. Приєднуйтесь до каналу TELWHA, якщо ви інвестор або трейдер, що шукає системний підхід до ризиків та покращення свого життєвого благополуччя. Бізнес готовий використовувати нейронауки та інсайти з поведінкової економіки для ROI. Люди, що хочуть використовувати свої ресурси та капітал на максимум, бачити свої можливості там, де не бачать інші. Я не обіцяю вам мільйонів чи готових відповідей на усі питання, але я можу гарантувати науково обґрунтовані інструменти та цікаві інсайти в рамках моїх компетенцій. Я також буду балансувати між більш науковими, більш технічними та розважальними відео. Ваше життя залежить від того, де ви перебуваєте, хто ваші друзі, де ви народились, чи в багатій сім'ї, чи ні, які у вас ресурси, яка у вас освіта. Однак вирішальним є те, як ви використовуєте свої унікальні внутрішні сили та створюєте особисту систему, яка допомагає вам розвиватись і досягати своїх цілей. І саме це має набагато більший вплив на ваше життя, ніж те, де ви народились або з чим починали. Цікаво? Тоді до зустрічі на каналі. Некоторые видео на канале будут на русском. У меня есть на то свои причины и свои цели, которые далеко не будут такими очевидными, как вы, возможно, можете подумать. Пожалуйста, соблюдайте личные границы и уважение к другим людям. Также все видео будут дублироваться с задержкой на моем канале на английском языке.